Щоденно в середньому тролейбусами і автобусами нашого підприємства перевозиться до 130 тисяч пасажирів. Доходи від перевезень у 2009 році від тролейбусів склали 29 мільйонів, а витрати від перевезень тролейбусів склали 31 мільйон, тобто получені були збитки від перевезень тільки тролейбусів 2 мільйона 422 тисячі гривень. Та зменшились до 2008 року майже на 780 тисяч, але ефекту ми від цього не достигли. Незважаючи на запровадження заходів з оптимізації витрат по економії, як вже відзначалось попереднім доповідачем, на 1 800 з лишнім тисяч, должен сказати, що підприємство все одно отримало збитки. Ця ситуація спроможна виправитись тільки за рахунок отримання фінансової підтримки від міського бюджету та підвищення тарифів. Треба відмітити, що середня зарплата у нас по підприємству за 2009 рік склала 1644 гривні. По водіях 2500 середня зарплата, але треба врахувати той факт, що багато тут понаднормових годин. В зв'язку з нехваткою водіїв, багато водіїв переробляють і тому трошки зарплата у них вища. Ремонтні робітники, середня зарплата складає 1500 гривень, кондукторів 1500 гривень. Потребує додаткових коштів ремонт будівель та споруд дахів підприємства. Потребує відновлення контактна мережа. Тому кошти вкрай необхідні підприємству, тому піднімається це питання по збільшенню тарифу на перевезення. Робоча група, яка працювала над цими питаннями, пропонує наступні тарифи на проїзд у міському пасажирському транспорту за одну поїздку. Тролейбус 1 гривня, автобус в звичайному режимі руху гривня 50, автобуси в режимі маршрутного таксі 2 гривні.
Звичайно, що це не популярне рішення для наших жителів міста Хмельницького. Тобто підняття вартості проїзду, звичайно, вдарить по кишені громадян, але іншого виходу немає. Просто немає іншого виходу, тому що або ми будемо їздити даром і за безцінь, або ми в більш-менш нормальному транспорті будемо їздити з нормальним якісним обслуговуванням. Тобто ми повинні до чогось далі розвиватися. Розуміємо, що тяжко буде населенню, але хочу зазначити також, що ми вносимо теж свій вклад в життєдіяльність міста. Ну і на сьогоднішній день за наші кошти прибираються зупинки, строяться павільйони, ми допомагаємо ветеранам і матеріально, і надаємо транспорт. То ми багато чого робимо для нашого міста.
Вимушена міра, яка перш за все обґрунтована підвищенням цін на комунальні послуги, на електроенергію і в основному на запасні частини, які потрібні для наших тролейбусів. Нам, водіям, приходиться працювати вже на тролейбусах, які відходили по два, по три терміни експлуатації, які потребують капітального ремонту, Капітальних і якісних запчастин. Ми розуміємо, що підняття цих тарифів не вирішить докорінно всіх наших проблем, не зніме усі ті болючі питання, які нас мучають в колективі. Але все ж таки надіємося, що якусь стабільність у нашій роботі вони все-таки нададуть.
Тут є два шляхи вирішення проблеми. Якщо це комунальне підприємство, то завдання міської влади забезпечити беззбиткову роботу кожного комунального підприємства, яке є в нашому місті. Яким чином це досягається? В першу чергу, це якщо є резерв коштів або надходження відповідні до бюджету, і влада хоче зберегти нижчі тарифи, значить вона повинна відшкодувати своєчасно підприємству різницю в тарифах. І є інший шлях, оцей непопулярний, до якого ми дійшли. Регулювання вартості проїзду. Інформація від кондукторів. Значить, про те, що буде сильне скорочення кондукторів у підприємстві і замість них поставлять компостери. Я просто хочу владу застерегти. Не приведи Господь Бог. Не на сьогоднішній день це робиться. Якщо тільки ви це зробите, ви виручку знову ж таки втратите як мінімум на 50%. Тарифи гривневі треба приймати, ті, що запропоновані і управлінням, і приватними перевізниками, тут однозначно. Але знову ж таки, прошу і наголошую, міській владі все-таки звернути увагу на підприємство і віднайти, крім тих 5 мільйонів, хоча б ще мільйон-два.